Привіт, друзі! Українська співачка Оля Полякова з гумором прокоментувала особисте життя ведучої Лесі Нікітюк. Так, артистка нині перебуває у подруги у Франції. Ніщо не віщувало біди. Але під час своєї подорожі Оля опублікувала неоднозначне фото. На зображенні її чоловік, бізнесмен Вадим Буряковський, а поруч з ним Леся. Оля не стала вдаватися в подробиці, коли саме і за яких обставин був зроблений знімок. Однак з гумором публічно звернулася до зірки, пригадавши її роман з військовим. «А ти, коротше, всіх мужиків вирішила зібрати, поки жінка по Франціях шльопає», – насмішила Полякова. Зазначимо, раніше Оля Полякова неодноразово зазначала, що у їхніх стосунках з чоловіком немає ревнощів. Ба більше, на прохання коханого співачка навіть може дати контакти потрібних йому людей. Так, в інтерв'ю Маші Єфросиніній виконавиця розповіла про випадок, як Вадим попросив у неї телефон Лесі Нікітюк. Як зізнавалася артистка, її довіра до чоловіка настільки висока, що вона навіть не поцікавилася, навіщо йому телефон ведучої. Тож, вочевидь, Нікітюк і чоловік Полякової просто друзі або бізнес-партнери. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.